Емоції та переживання за час війни в одній книжці. У Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка презентували своєрідний воєнний щоденник, у якому школярі зберегли власні думки з перших днів повномасштабного вторгнення. Юля – дев'ятикласниця. В цьому щоденнику опублікований її вірш «Після місяця війни». В ньому вона описала те, що відбувалось у перші дні війни. Дівчина розповідає, написала його за один день, бо була натхненна мужністю та сміливістю нашого народу.
Цей вірш про справжніх українців. У ньому я описала події, які відбувалися впродовж першого місяця війни. Це і як, наприклад, чоловік ніс міну голими руками. Наприклад, у ньому описане послання бабусі Наді на зупинці, яке було написане. У ньому розказано про наших воїнів, про прикордонників, про тих, що стоять на блокпостах, про людей, які повсякчас нас захищають.
Софія також наповнила щоденник своїми думками. У ньому вона зберегла власну історію першого воєнного дня. Школярка вважає збірник потрібним, адже у ньому не лише діти, а й вчителі та батьки мали змогу зберегти частинку своїх тогочасних переживань.
Я написала історію про те, як я була під час війни вдома 24 лютого, і як я пережила цей день страшний, як я діяла і як я почувалась.
Сьогодні в стінах школи організували презентацію самого щоденника. Діти читали свої історії, вірші та співали пісні.
Вона полюсила і пішла бронювати ліки. І тут, як рій бджіл, з'явилися ті, хто підтримав і благословив. Дякуємо за молитву, допомогу та підтримку. З надією на Бога, з вірою в ЗСУ.
У цьому воєнному щоденнику зібрані дописи школярів та педагогів за 5 місяців повномасштабного вторгнення. Вчителі кажуть, це чудова можливість, аби десь зберегти думки та переживання школярів.
Ця ідея мала своє підґрунтя, бо діти не можуть залишатися своїм страхом, своєю тривогою. Вони мусять кудись її виливати. Психолог не міг піти додому до всіх. Ми ще не були навчені працювати в онлайні. І через те виникла така ідея вести щоденник, який ми розмістили на нашій головній сторінці нашого гімназійного сайту.
Спочатку історії публікували в електронному форматі. Згодом вирішили зробити кілька друкованих примірників. Їх можна придбати у школі за символічну плату. Виручені кошти педагоги передадуть на допомогу Збройним силам України.